Передача кордону українській владі після виборів — це неправильно. Ми не можемо забезпечити безпечні вибори там. Ніхто зі спостерігачів, ніхто не приїде. Хто буде приїжджати на цю частину і проводити там вибори, якщо там є озброєні люди? Всі це розуміють.
So if you fail in your term as president, will you walk away and say to your people, "You know what, I failed, I no longer can represent you"?
Ви знаєте, це не є проблема для мене. Я одразу говорив, що я не чіпляюсь ні за рейтинги, ні за владу. Якщо я не зможу закінчити війну, значить, потрібно, щоб прийшла інша людина, яка спроможна закінчити цю трагічну історію між нашими країнами.
You promised your people that you would end the conflict in the east of Ukraine and that you would do it while restoring the territorial integrity of your country. On that basis, after a year and a half, you failed.
Ну, це дуже складне питання. Так, я хочу це зробити швидше, тому що я розумію, щодня, який проходить, ми втрачаємо наших людей.
Your opinion poll ratings now at around 35%. You have lost an awful lot of support in a year and a half. You came to politics saying, I've had a life of making people laugh. Now I want to stop them crying about the politics in Ukraine. They're still crying.
Ви вражаєте мене своїм діалогом. Я зараз згадав, як я був колись частково телеведучим. Я пам'ятаю, я теж так робив. Що стосується відсотків, я вам сказав, що я не чіпляюсь до рейтингів, але мені не все одно. Мені, в принципі, не все одно, коли кажуть, що I'm lost або I'm failed. Дивіться, все дуже просто. У першому турі я переміг, 30, десь 33 у мене було відсотки. Зараз у мене ті ж самі цифри. Я розумію, що люди бачать, що я людина відкрита. Я працюю 24 на 7, я роблю все заради країни. Для мене нічого не має значення, окрім просто, щоб я щось зміг змінити. Ключові зробити зміни в Україні і залишитись в історії своїй державі. Більше амбіцій у мене немає. Зараз не просто нова сторінка. Зараз треба сили, щоб перегорнути цю сторінку. Зараз довга війна. Зараз є втомленість. Вона є в світі. В світі тут не про Україну, тут про весь світ. І тому є втомленість навіть перегортати цю сторінку. А нам так потрібно це. І є кроки, Ми завжди думаємо, а що буде після такого кроку? Деякі партнери думають, а яка буде ця ескалація? А як на це відповість Путін? А як на це відповість Росія? Ми суб'єктизуємо їх, і я вважаю, зря.
Elections are not possible in Ukraine at the moment because there's a war going on.
Зараз в Україні неможливі вибори, бо триває війна.
Your 5-year term ran out in May.
Ваш п'ятирічний термін повноважень сплив у травні.
If this war goes on for years and years, maybe another 8 or 10 years, can you continue for that long?
Якщо ця війна триватиме довгі роки, можливо, ще 10 років, чи ви і далі перебуватимете на посаді?
Because a critic will say perhaps Ukraine's not a democracy in that situation, even though you are at war.
Бо критики можуть сказати, що Україна не є демократією в такому разі.
По-перше, ніхто не погодиться на війну, яка буде йти ще 10 років або довгі роки. Це дуже складно. Світу складно, всім складно. І я думаю, що це неможливо, реально. Це перше. Друга історія, буде багато тоді жертв. І так багато, а буде ще в рази. Це не можна допустити. Це друге. Третє, я з задоволенням провів би вибори, якщо б це можна було. І якщо війна буде затягуватись, ще раз кажу, ми зі свого боку будемо робити все, щоб вона не затягнулася. Але якщо вона буде затягуватись, треба буде знаходити те чи інше рішення. Я поки що не знаю, яке. Це складно. Тобто питання в тому, що люди, які борються на фронті за демократію, не будуть мати демократичного вибору тієї чи іншої людини. Але у будь-якому випадку, якщо, я не хочу про це думати, а якщо війна буде затягуватися, у будь-якому випадку треба буде шукати інструмент.
У всіх нас є межі, ми всі люди.
We all have our limits. We're all human.
Чи могли б ви дійти до тієї точки, де вже не зможете продовжувати у якості президента?
Could you reach the point where you couldn't go on as president?
Так, я думаю, так, як усі, бо ми просто люди.
Yes, I think everybody, because we are just people.
Ви могли б дійти до того, коли треба буде передати повноваження комусь іншому?
You could reach the point where you'd have to hand over to someone else?
Yes, of course.
Так, звісно.
Наступного року, у наступні кілька років?
In the next year, the next few years, or?
Після війни.
After the war.
Тож ви продовжуватимете.
So you keep going until the war is
Yes, we will finish with it.
Так, ми завершимо її.
Yes, I told you that I'm worried.
Я казав вам, що хвилююся.
You feel a responsibility to...
Ви відчуваєте відповідальність?
Yes, that's why we have to finish with it.
Так, саме тому ми маємо завершити це.
Ви працюватимете, допоки війна не завершиться?
You will serve until the war is over.
We have to finish with it, and we have to finish with him.
Ми маємо завершити її, і ми маємо покінчити з ним.
I think it's very important for our people, our
Це дуже важливо для нашого народу і нашої держави.
Покінчити з Володимиром Путіним.
Finish with Vladimir Putin.
Yes.
Так.
Пане президент, у лютому ви сказали, що Україна втратила 31 тисячу солдатів.
In February, you said that Ukraine had lost 31,000 soldiers.
Це величезна втрата ваших співгромадян.
Huge loss of your fellow citizens.
Чи ви знаєте, скільки ви втратили станом на зараз?
Do you know how many you have now lost?
Я знаю, скільки зараз. Я знаю, скільки людей ми втрачаємо кожного дня. Для мене це дуже болюче питання.
І дуже важливо. І я кожного дня бачу, на жаль, бачу ці зміни. І вони не в позитивну сторону. Менше не стає, так. І я зараз не можу вам сказати цю кількість, тому що такий момент. Ми не хочемо, щоб русські знали всю інформацію.
Я розумію, що це складне питання про вашого ворога, та мені цікаво, як би ви описали Володимира Путіна?
I appreciate this is a difficult question about your enemy, but I wonder how you would describe Vladimir Putin.
Я не вважаю, що у вбивць є якісь особливості. Це не про талант. Це не про геніїв, яких ми повинні описувати і пам'ятати. Ми говоримо про вбивців. Вони різні, вони є масові вбивства, є ті, хто емоційні, а є дуже прагматичні. Я би сказав, що він прагматичний вбивця. Тобто він дає накази, він власноруч нічого не виконує. Але це не звільняє його від відповідальності. Це дуже важливо розуміти. Він дуже любить владу, і це примітивно. It's not too smart.
Це не надто розумно.
Та це дуже, дуже так, знаєте, примітивно чіплятись всім, чим ти можеш. Тут він чіпляється вже ж кількістю закатованих людей в Україні, масовані вбивства, катування заради того, щоб триматися у влади. З одного боку, якщо ми кажемо, що триматися у влади, це так зрозуміло, це так, ну він не перший, але в сучасному світі це особливо незрозуміло. Коли світ вже пройшов такі випробування, пройшов через тиранію, авторитаризм, і то, що світ вже бачив наслідки, що це таке, це світові війни, мільйонні жертв, і можна вже навчитись. Навіть якщо ти хочеш тримати так свою владу, треба навчитись робити це без жертв. І тому я не вважаю, що він дуже розумний. Я не вважаю. Він безжалісний. А не дуже розумний і безжалісний – це ще небезпечніше. Тому я вважаю його небезпечним. Він просто хоче знову повернення Радянського Союзу під його керівництвом до кінця його днів. І в цьому весь зміст цієї людини. І якщо він пожертвував 500 тисяч людей своєї держави, хто сказав, що він не захоче ще вбити нас мільйон? Якщо він не жаліє своїх півмільйона, Як можна повірити цій людині? Я вважаю, не можна вірити.
Чи похололо у вас минулого тижня на душі, коли президент Байден, стоячи поряд із вами, представив вас як президента Путіна?
Did your heart sink last week when President Biden, standing right next to you, introduced you as President Putin, of all people?
Ні, він переплутав. Для мене це, якщо чесно, нічого. Я не сприймаю це як те чи інше порівняння. Він говорить часто про мене в контексті боротьби моєї з Путіним, в контексті боротьби наших воїнів проти російської армії. Це звичайна помилка. Я до цього ставлюся як просто до помилки.
I want to try and understand on behalf of our audience how it is to be a wartime leader.
Я хочу спробувати зрозуміти від імені наших глядачів, як це бути лідером держави у часи війни. Що змушує вас йти вперед?
How do you keep going?
I'm not sure that I'm some special man or something like this. Yeah, really.
Не певен, що я якийсь особливий чи щось таке.
I think
Справді. Думаю, в мене були дуже хороші батьки.
were good parents. And they've been very tough, sometimes tough with me.
Вони були дуже суворими, іноді суворими зі мною.
Huh? Strict, sometimes, yes.
Це в першу чергу.
And I think that that is the first. It's this. The second, I'm very thankful to my parents that they gave me education. Judicial university.
По-друге, я дуже вдячний своїм батькам за те, що вони дали мені освіту в юридичному університеті.
It was difficult because we lived not in a rich family, in a very simple family of my father is a scientist, yes, and my mother, she's an engineer, but in 90s it was difficult period.
Це було складно, тому що ми жили незаможно. Ми були дуже простою родиною. Мій батько науковець, а мати інженер.
I mean, such families who've been not rich, I mean, it's not, that's, so you had to work.
Але в 90-ті був важкий період. Такі родини були небагатими. Ти мусив працювати. Тож я вчився працювати, вчитися і працювати.
So I studied to work, to study, to work, and I think that it gave me such traits to be honest, and to love my country, love family, my family, my country, and I think that's all.
І думаю, це дало мені такі риси. Бути чесним, любити свою країну, свою сім'ю. Я вважаю, що я дуже відповідальний.
And I think I'm very responsible.
Я не можу погано виконувати свою роботу.
I can't do my work badly.
Пане президенте, наскільки сильно ви боїтеся програти?
How much do you fear, Mr. President, losing?
Всі бояться. Для нас програш – це програти свою країну. Тобто це у всіх по-різному. Хтось каже, так а що важливіше для вас, територія або люди? Як можна так порівнювати? Все це про людей. Люди важливі. Але це не значить, що можна подарувати їм 30% нашої землі. По-перше, це наша земля. Тому для мене програти, що це? Це не футбол.
Це серйозна історія. Це не гра, це не іграшки.
Of course.
Звісно.
This is important thing.
Це важливо.
When I'm asking about one thing, it will bring another things.
Коли я прошу щось одне, це потягне за собою інше. Я знаю це.
I know it.
So the